Ну що, народе, всім привіт і давайте пограємо трошечки в рейтинг. На цьому аккаунті я 2 сезони не грав, тому, на жаль, <laughs> мене дуже сильно гра скинула. Дуже сильно я злетів, але сподіваюся, що зможу десь до, я не знаю, алмаз, мабуть, підняти. Можливо, це навіть реально, граючи в соло. Подивимося, як змінилась взагалі вся механіка підбору і усі ці речі. МФ. МФ, Серафіна. Серафіна. Хто в них АДК, невідомо. Давайте це не візьмемо.
No one fights alone in the mist.
<clears throat> Ну, просто не знаю, хто в них буде АДК, а станів у нас поки що немає. Сона на центр. Серйозно. Сона. Тобто інших магів з демеджом немає. Треба взяти Сону. Ну, я не знаю. Ну, нафіга так робити? Я сподівався на гарний день, на гарний підбір команди. Але точно щось пішло не так. Ну, хоча б в нас є танк. Хоча б для пізньої гри, але він в нас є. Тож я дуже сподіваюся, що буде все добре. Я розумію, що в тебе у Сони є гарний скін, але ж, ну, ти ж на центр ідеш. Ну, є ж купа інших гарних героїв для центру. Окрім Сони, ну, я не знаю. Нам треба тепер чекати, поки мастер вкачається, поки Насус вкачається, і потім після 10-ї десь хвилини починати битись. Але ж ви бачите, це золото, мастер взагалі бронза, МФ бронза. Гра не буде простою, гра 100% не буде простою. Ой, який жах. Де вони всі беруться? Де вони всі беруться? Я вже хочу назад в нормальний рейтинг, в нормальний підбір. Ай, ну, бачите, є що є. Всі ми через це проходили, і мені доведеться ще раз. Що ж робити?
You are on the mirrored side of the map.
Ну, це таке.
The lanes are swapped.
Мабуть, якби я грав АДК, було б простіше, але, ну, на саппорті.
Welcome to Wild Rift.
Треба піднятись на саппорті.
Where I'm going, you don't want to go. Seriously, you don't.
Тож ходімо. Віримо в краще. Сона взагалі ще не завантажилась.
Minions have spawned.
Ну, коротше. Вихідні вони такі. Тут завжди є щось цікаве.
I'm here to save them all, living and dead.
І що ти вкачала перше? Не зрозуміло. Добре. Просто трошки покошмаримо Серафіну.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Ну, Джинкс, заспокойся.
I don't carry this to compromise.
Джинкс, ти серйозно? <laughs> Вона flash витратила. <laughs> Навіщо?
I remember my nightmares.
<laughs> У мене б демеджу не вистачило.
Wish I could remember to dream.
<laughs> Ну, вона все одно зловилася. МФ, що ти робиш? МФ, МФ, що ти робиш? Що взагалі відбувається? МФ, стріляй через кріпа, МФ.
If something I
First blood. Ally slain.
Що це було? Як це <laughs> взагалі можна пояснити?
I prefer people at gun's length.
Це якийсь жах, серйозно. Повний жах. <laughs> Люди, ну, невже ви на маленьких якихось рейтингах так просто жахливо граєте?
Fear moves in the current.
Це ж неможливо.
Don't stand where the gun's pointing.
Навіщо? Не робіть так, будь ласочка.
Ally slain.
<clears throat> Серйозно, ще й Насус помер.
I remember my nightmares.
Насус, від Релії. Як?
Wish I could remember to dream.
Це все стається.
I fire my words like gunlight.
МФ, куди ти побігла? Включила друге і кудись побігла. Ой, ну це капець.
Fear moves in the
Щось вони... Ну, блін, ну по ним же видно, що вони погано грають. Ну, прям видно.
Don't stand where the gun's pointing.
Мені б мою ульту, але, на жаль, немає.
Enemy slain.
I don't carry this to compromise.
Double kill.
МФ, ну ти добивай хоч когось.
Enemy slain.
Бо щось ти не цей, взагалі не цей. Давай.
I fire my words like gunlight.
Мені треба душі, мені треба далі стріляти, бо щось ти не дуже хочеш їх вбивати. Я не зрозумів, до речі, куди вони удвох пішли, ну, типу, на низьких рангах чому важко грати, тому що, в принципі, ти знаєш, що ага, оцей персонаж повинен піти туди, оцей повинен піти туди, ти знаєш, що вони будуть робити.
A whole lot of ugly in my sight.
А ці ж, вони ж, їх же ж не можна якось там передбачити. Тут просто рандомний жах якийсь.
І що? Нащо ти це зробила? В тебе тепер КД буде півроку.
I don't carry this to compromise.
Як ви так багато. А, ну, Серафіна. Серйозно, ти що робиш? От я в тебе влучив. <laughs> А, вона ульту просадила.
Ally slain.
Навіщо? Це жах. Це просто якийсь жах.
Fear moves like a current.
Що це було? Як це? А, я не знаю, я відвик від таких ігор, коли ти просто дивишся і не розумієш, що відбувається, що робити. Ці
I
Top turret is
люди
remember my nightmares.
under attack.
творять якусь дурню повну.
Bottom turret is under attack.
<laughs> Але, ну, треба через це пройти, на жаль.
Ally slain.
О, душі повипадали, хоч багато, бо
Enemy slain.
I'm here to save them
насправді я вже
Enemy
all,
і не сподівався.
slain.
living and dead.
Щось вони так ріденько стали випадати, що взагалі жах. Чому мастер в центрі сидить? Він же ніби ліс, ні? Що сталося? Як це взагалі пояснити?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
МФ, ну настрілюй, ну в тебе ж повинно вже бути там демеджу нормально так.
Got a whole lot of ugly in my sight.
А, жах який. Який жах.
I remember my nightmares. Wish I could remember
Ультою в лице.
Killing spree.
Та стріляй же, стріляй.
Ally slain. Enemy slain.
I fire guns.
Double kill.
Чудово. Давай далі.
Enemy slain.
<laughs> Серйозно, нам тільки щойно показали.
Shut down.
Ну, добре. Ніхто не хоче бити дракона.
Attack the dragon.
Don't stand where the gun's pointed.
Де наш мастер Yi? Він по центру бігає, тобто він не б'ється за об'єкти, так?
Enemy slain.
Ну, чудово.
I'm here to save them all, living and dead.
Тут просто Ренгар зараз може сидіти, і це буде велика проблема.
Enemy slain.
I fire my words like gunlight.
Треба хоч жука забрати.
Killing spree.
I don't carry this to compromise.
Top turret is under attack.
Ну, нам доведеться від башти відмовитися. Чого? Ну чого? Ну плювати на ту башту.
Executed. Your team has Victory.
Ну навіщо ми сюди прийшли?
You have been slain.
Ти ж так граєш.
Killing spree.
Ой. Тихесенько собі бубили того дракона та й усе.
Attack the dragon.
Тепер в тебе немає ульти. Що ти збираєшся тут робити? Тебе Ауреліон зараз вб'є.
Fear moves like a current.
Ally slain. Shut down.
Ну, казав же, Ауреліон вб'є. Навіщо? Що відбувається? Чого цей мастер по центру сидить? Що взагалі коїться? Ну, я не дострибну.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
First turret destroyed.
Ну, давайте заберемо дракона.
Attack the dragon.
Чого той мастер там сидить? Що йому не так? Див, він тупо там сидить і все, от хоч трісне.
I don't carry this to compromise.
Ну ти ж ніби ліс, чого ти сидиш у тому центрі?
Danger. Top turret is under attack.
Що взагалі відбувається?
Your team has slain the dragon.
I remember my nightmares.
Turret lost.
Wish I could live them.
Та йди гай.
Enemy slain. Enemy slain.
Ренгар мене вбив.
Rampage. You have been slain.
Але Ренгара забрали.
Double kill.
Ну, ми, до речі, непогано ще й розмінялися, досить непогано розмінялися.
Unstoppable.
Я не знаю, що з мастером, ну він. Ну, я не буду нічого казати поганого. МФ, ну чого ти не через ліс пішла? Нащо ти отак оббігаєш?
I'm here to save them all, living and dead.
Ой, який жах. Це просто, ну я не знаю. Я не знаю, як це пояснювати.
Ally slain. Dominating.
Що взагалі відбувається? Це ну жахіття повне.
Ally slain. Godlike.
А, ти що ж так навалюєш сильно?
Enemy double kill. Double kill.
Померла.
Legendary.
Чудово.
You have been slain. You have slain an enemy.
Чудово, дуже чудово. <laughs> Вона померла. Це найголовніше. <clears throat> МФ, чого ти прийшла до центру?
Enemy turret destroyed.
Навіщо? Іди, ну наверху ж нікого не було, можна спокійно було знести собі ту башту, а ця по центру просто б впала.
I'm here to save them all, living and dead.
Навіщо витрачати стільки часу? Мастер той, він просто постійно сидить у центрі. Нащо так робити? Що у нас з вардами просто чудово все.
Fear moves like a current.
Enemy turret destroyed.
Я зрозумів. До побачення, МФ.
Ну, та штовхайте вже ліс.
Keep your distance.
Вони ж зараз прийдуть. Вон вони всі.
Enemy turret destroyed.
Давайте. Все, давайте
I remember
Bottom turret is under attack.
відходити звідси. Вони ж зараз сюди прийдуть.
Wish I could remember to dream.
Навіщо нам тут сидіти? Ні, вони вирішили битися. Ой, ну цей арам. Ну це просто.
I don't carry this.
Top turret is under attack. Legendary. Double kill.
Ну, звичайно, double kill, а тут варіантів і не було інших.
Legendary. Enemy slain.
Враховуючи, що вони усі тонкі. Ну, нащо ми тут сидимо? Ну, немає ж наших кріпів.
Fear moves like a current.
Нема кріпів. Немає сенсу тут сидіти. Давайте кудись підемо, Герольда заберемо.
Attack the Rift Herald.
Не хочете Герольда забрати? Ой, ну вони ж там зараз всі помруть.
Ally slain. Legendary.
Ну, капець.
If something wasn't trying to kill me,
Ну нащо ми тут сидимо? Нащо? Ну жах же. Може, хоч хтось там Герольда б'є. Невже мастер побачив, що він ліс, і він пішов допомагати?
Your team has slain the Rift Herald.
Ну, не треба.
I'm here to save them all, living and dead.
А, ну я зрозумів, він в центр його потягне. Є ще інші лінії, я просто, ну, ні на що не натякаю, але, можливо, там не по центру йти.
I never apologize I don't carry this to compromise.
Десь, от дивіться, тут у нас Ренгара, чого він не показується.
Danger.
Ну, може, ми підемо його вб'ємо. Це було б гарно. Тим паче, що він не знає, що ми тут.
Legendary.
Чудово, бачите, можна далі йти штовхати лінію.
Killing spree.
Ось тут Ірелія.
Double kill.
I'm here to save them all,
Legendary.
На, у нас тут пачки немає.
living and
Ну, можна цих розвалити. Добре, давайте хоч так зробимо. Хоч якось допоможемо їм там. Я буду штовхати башту, тому що оце бігати з ними, це
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Enemy slain.
взагалі не зрозуміло, навіщо воно нам треба.
Rampage. Ace.
Я ще й насапортив там. <laughs>
Don't stand where the gun's pointed.
Капець.
Enemy turret destroyed.
Ну от, башту зламав, зламав, ну штовхайте.
Fear moves like a current.
Що ж ви там творите оце?
Unstoppable.
Ой, сидять вони там. Ну, що ви там сидите? До побачення, Ірелія.
You have slain an
Це дуже очікувано було. Ну, дракон з'явився, мани немає.
Enemy turret destroyed.
If something wasn't
Dominating.
А в мене і стріляти нема чим.
Double kill.
А, ну ми дістали до усіх.
Triple kill.
Ага, triple kill, звичайно.
Legendary. Ally slain.
Що робимо? На що ми тут сидимо?
Shut down.
Де наші?
8.
Ну, в мене немає мани. Ми могли б піти спокійно забрати когось і не заморачуватися.
Top turret is under attack.
Ні. Нарешті, вони додумались піти.
each stone a symbol.
Блін, мене зараз уб'ють, скоріш за все.
Ally slain.
Але хочеться вірити в краще. Хочеться вірити в краще.
I'm here to save them all, living and dead.
Саме цікаве, що я пам'ятаю, як мене вбили один раз, як мене вбили три рази. Ну, не знаю.
Got a whole lot of ugly in my sights.
<laughs> Насусе, що ти там один забув?
Ally slain.
Ну нащо?
Shut down.
If something wasn't
Давайте вб'ємо дракона.
Attack the dragon.
trying to kill me, it would have me worried.
Мастер. Давай вб'ємо дракона. Будь ласка. Це нам дуже допоможе. Ну як дуже?
I fight my work like gun.
Ми, в принципі, якщо не натупимо, то виграємо.
I don't carry this to calm your mind.
Але в цілому з драконом буде простіше, бо в нас така команда,
Your team has slain the dragon.
що там просто. А, ну. Ауреліона.
Enemy slain.
I remember when I was here. Wish I could remember the dream.
Ірелія.
You are on a killing spree.
Куди ти зібралася? Побігла кудись. Воно тобі треба. Ренгаре. Не дістав. <laughs> На жаль. А, то в мене мани вже немає. Але там унизу Джинкс, тому, в принципі, можна вже піти та завершити цю гру і не заморачуватися.
Bottom turret is under attack.
I don't carry this to calm the
Turret lost.
Там хтось у них повинен померти.
Ally slain.
Або не повинен. Та вже давайте завершимо гру, скільки ж можна з ними бігати.
Don't stand where the guns point.
<clears throat> Ну, жахіття, жахіття.
Enemy slain.
Ну все. І вони всі сидять в одній кучці.
Double kill. Triple kill.
Team Surrender.
Killing spree.
<laughs>
Enemy
<laughs> Ну, це я не знаю, це лише в золоті така гра може бути.
Victory!
Це цікаво, і в той же час ти не розумієш, що відбувається, якщо можна більш сейвово і швидше завершити гру, а ви не зрозуміло, чим займаєтесь. О, ще цілий ранок грати у золоті, який жах. Добре, дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. І далі буде краще.